Англійська через мікродіалоги. Швидко та ефективно. Переклади та повтори за спікерами.
Where are you from? Where are you from?
I'm from Ukraine. And you? I'm from Ukraine. And you?
Повторімо.
Where are you from?
I'm from Ukraine. And you?
Для автоматизму потренуйся ще. А якщо хочеш прориву в англійській, постав плюс у коментарях.